Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про стратегію захисту більшості садових культур впродовж всього сезону росту. І зробимо це на основі препаратів від компанії Сингента. Запрошую! Це відео належить до циклу роликів про захист всіх плодових культур. Якщо вас цікавить ця тема, запрошую переглянути інші відео з цього плейлисту. Наголошу, подані схеми передбачені для профілактичного застосування препаратів. Якщо доводити до розвитку хвороби, то обробки будуть набагато менш ефективними. Беремося до справи і спочатку розглянемо схему захисту персика на увесь сезон. Найнебезпечнішою хворобою персика є, звісно, що кучерявість листя. Вона вражає зелену масу, деформує її, пошкоджує пагони, вони можуть навіть засихати, припиняти свій розвиток. Також ця хвороба спонукає осипання зав'язі. Критичними є обробки на самому початку росту, зразу після розпускання бруньок. Це обробка по зеленому конусу до та після цвітіння. Досить неприємними хворобами персика є також різні види гнилей, особливо сіра гниль і моніліальна гниль. Оскільки на початку сезону ми працюємо досить сильно системними препаратами з широким спектром дії, це Хорус, Міравіс, інші, то тут гнилі проявляються погано. А от на початку літа, коли ми вже перестаємо так активно працювати проти кучерявості, тоді можливий розвиток і моніліальної гнилі, і різних плодових гнилей. Тут можна застосовувати, це початок червня і липень, препарат Свіч. Дуже добре працює від плодових гнилей. Також непогано в цей період себе показує препарат Хорус. Проявляються ці патогени пошкодженням плодів, моніліальна гниль може також пошкоджувати пагони, особливо ранньою весною. Так само, як і плодові гнилі, на початку літа вже може проявлятися кокомікоз. Хоча хвороба не настільки небезпечна, як кучерявість, але вона також дає свій згубний вплив. Листя покриваються такими фіолетовими плямками, отримують дірки, і сильно уражене листя також може навіть осипатися. Тут працюють ті самі препарати, що від кучерявості – Хорус, Скор, Міравіс. Якщо говорити про шкідників персика, то найпоширенішою тут буде східна плодожерка. Вона також проявляється переважно вже в теплий сезон на початку літа. І робить вона це двома способами. Перший – це пошкодження верхівки пагона. Вона їх так наджирає і вони засихають. Дуже характерне ураження, впевнений, що всі бачили. Другий спосіб – це ураження самого плоду. Якщо ви бачили колись всередині персика, коли розрізали личинки, тобто черв'яків, то це та сама східна плодожерка. Ефективними проти цього шкідника є дуже багато інсектицидів. Найкращий період боротьби з нею – це безпосередньо після цвітіння і по росту плодів. Можна працювати препаратом Проклейм, Актара та іншими. Переходимо до схеми захисту персика, яку я розробив на основі офіційної схеми від компанії Сингента, яку ви можете знайти в їхніх енциклопедіях гарного урожаю. Одразу хотів би пояснити декілька термінів. Зверніть увагу на третій рядок по горизонталі, бачите препарат і норма внесення на 10 літрів води. Тобто маємо назву препарата і скільки його вносити. Там може бути 3 грами, 10 мл і так далі. Далі маємо максимальну кількість обробок за сезон і термін очікування. Тобто перше число – це скільки разів цим препаратом цю культуру можна обробити, і друге – це термін очікування від останньої обробки.
В першій обробці маємо хорус і актара, тобто беремо 3 грами хорусу, 1,5 грами майже актари і змішуємо два препарати в тих самих 10 літрах води. Також згадаю, що фази є умовними, у мене тут написаний певний проміжок часу, але в залежності від року цей період може зміщатися в кожен бік. Може бути раніше, може бути пізніше. Одною з найважливіших обробок персика є обробка по зеленому конусу. Цю фазу можна розпізнати по тому, що бруньки якраз почали проростати і на персику з'являється на вегетативних бруньках, не на квіткових, так звані мишачі вушка. От на кінці пагона переважно вилазить перший от ледве помітний листочок. Критично важливо в період зеленого конуса є застосувати препарат Хорус, тому що він працює системно при холодних температурах, вже починаючи від 5 градусів тепла. Можна додати, що він також має комбіновану дію і одразу знищує всі патогени кучерявості, які вже там з'явилися на наших персиках. Від всіх форм, переважно ще зимуючих шкідників, використовуємо тут препарат Актара. Далі переходимо до наступної обробки, яку проводимо через 10-20 днів. Вона називається у фазі рожевого бутона. Її можна розпізнати дуже легко, тому що у цей період вже починає проростати квіткова брунька. Персики набирають такого характерного рожевувато-білого забарвлення, залежно від сорту, і ледь-ледь вже можна помітити навіть пелюсточки. У цю фазу рекомендується обробити препаратом Міравіс, бо він має дуже широкий спектр покриття хвороб. Він працює не тільки від кучерявості, а й від моніліозу, кокомікозу, інших хвороб. Між іншим, цей препарат є новинкою на ринку України. Його бажано застосовувати вже коли температура піднімається до 10-15 градусів вище нуля. В бакову суміш від шкідників також додаємо препарат Актара або якийсь інший інсектицид. Далі наступає період цвітіння персика. У цей період ми не працюємо жодними препаратами, щоб не нашкодити ні нашій зав'язі, ні бджолам, які там будуть активно працювати. І після цього вже наступає фаза, так звана фаза після цвітіння. Її можна розпізнати дуже легко, коли вже просто опадуть пелюстки на наших персиках, на квітках наших персиків. У цей період найефективніше себе проявляють комбінація препаратів Хорус і Скор. Вони також працюють від цього спектру хвороб, як завжди, від кучерявості, моніліозу, кокомікозу і так далі. Дуже добре до бакової суміші від шкідників, які вже також будуть дуже активно працювати, особливо це східна плодожерка, інші шкідники, ну, залежно від температури, звісно що. І додаємо препарат від шкідників Актелік. Поступово наша зав'язь на персику буде набирати ваги, форми і буде ставати все більш схожою на персики. І десь всередині наприкінці травня можна провести ще одну закріплюючу обробку препаратом Міравіс, яка також буде працювати від всього спектру хвороб. І дасть ще віддалені наслідки в боротьбі проти кокомікозу, який якраз буде починати проявлятися на початку червня. Після цих чотирьох обробок, якщо не було жодного прояву кучерявості, захист персика від цієї хвороби можна вважати успішним, тому що на початку червня і далі ця хвороба вже практично не проявляється. І на цьому захист персика від хвороб можна було би і завершити. Але якщо ви бачите прояви кокомікозу, або хочете і надалі забезпечити свої персики від плодових гнилей, особливо травень, червень, особливо якщо випадуть дощі, то можна провести і п'яту обробку сумішю препаратів Скор і Свіч від кокомікозу і від плодових гнилей. Якщо говорити вже про подальший захист, то ранні сорти персика ми обробляти вже все одно не будемо. Ми можемо обробити середні плоди і пізні. Якщо говорити вже про подальший захист персика від хвороб, особливо кінець червня, липень, то тут працюємо тільки від однієї хвороби, і це плодова гниль препаратом Свіч. Його можна використовувати два рази за сезон, тому обробляємо приблизно початку літа і можна повторити ще всередині літа, особливо якщо ми говоримо про середній термін достигання персика і пізні персики. Бо все-таки плодова гниль впродовж літа досить часто зустрічається. Додам один дуже важливий момент. На початку росту, особливо це перша і друга обробка, бувають приморозки. І щоб зменшити стрес персика від зниження температури, використовуємо антистресант Ізабіон. А для того, щоб препарати максимально довго і ефективно діяли, можна використовувати також прилипач глюстен, який додаємо в бакову суміш. Тепер переходимо до захисту яблуні. Але неофіційно скажу також, що я за цією схемою, ну майже за такою схемою обробляю і грушу. Найпоширенішою хворобою яблуні є, звісно, що парша. Вона проявляється такими темними плямами на плодах, особливо це видно на такому сорті, як Golden Delicious. Якщо ураження цією хворобою дуже сильно, то плоди можуть навіть припинити або повністю свій розвиток, або в деяких місцях і так деформувати, знаєте, в одному місці буде таке просто така чорна велика пляма, навіть може потім потріскати. Досить поширеною хворобою є також борошниста роса, вона проявляється білим нальотом, або білим, або сіруватим нальотом на листі, може вражати також плоди. Дуже ефективно проти цієї хвороби до цвітіння працює препарат Хорус, після цвітіння препарат Топаз і до та після цвітіння препарат Міравіс. Якщо говорити про біозахист, можна працювати і сіркою. Тут маємо препарат Тіовіджет, який найкраще працює вже коли хвороба проявляється, тобто виконує лікувальну дію. Неодноразово на плодах яблуні та груші можна побачити різні гнилі. Від них працює найкраще препарат Свіч і також дуже добре показує себе препарат Хорус. Ці хвороби проявляються переважно вже коли плоди досягають певного розміру. Особливо це може бути середина червня, липень і весь серпень. Якщо згадувати про шкідників, то найпопулярнішим, певно, шкідником є попелиця, яка вражає верхівки молодих ще не здерев'янілих пагонів. Від неї ефективні практично всі інсектициди. Дуже сильної шкоди яблуням і грушам наносить також плодожерка.
Вона проявляється личинками вже в плодах, коли розрізаєте яблуко і там бачите черв'ячка. Оце наша плодожерка. Найефективніше проти неї працювати є у період одразу після цвітіння і коли вже зав'язуються маленькі плодики. Ефективно від цього шкідника на яблуні працюють різні препарати, але рекомендують після цвітіння, одразу після цвітіння і в період зав'язування плодів чергувати два препарати – це Матч і Проклейм. Переходимо до схеми захисту яблуні. Вона побудована аналогічним чином, як і схема захисту персика і інших культур. Тут, якщо ви звернули увагу, є нульова обробка. Вона нульова, тому що її можна пропустити. Виконуємо тільки, якщо маємо якийсь розбавлений хорус, особливо якщо ми <laughs> проводили захист персика, абрикоса і інших культур. Натомість далі переходимо вже до обов'язкової обробки. І це обробка по зеленому конусу. На яблуні вона настає набагато пізніше, ніж на персику і на абрикосі. Це може бути навіть на 3 тижні пізніше, на місяць пізніше. Тут працюємо також дуже хорошими системними препаратами і використовуємо не тільки хорус, а додаємо до нього ще й скор. І в бакову суміш до цих препаратів препарат від шкідників Актара. Цією сумішю ми покриваємо основний спектр зимуючих патогенів і шкідників, особливо це бактеріальний рак, різні опіки. І додатково забезпечуємо системний захист від парші, борошнистої роси та інших. Важливим моментом є те, що цю обробку потрібно провести, коли температура повітря вища, ніж 15 градусів. Знайти момент і провести. Далі зачеплю одразу дві обробки до та після цвітіння, тому що тут ми будемо використовувати той самий фунгіцид Міравіс. Він покриває весь спектр хвороб на яблуні. І додаємо також в бакову суміш до цвітіння препарат Engio, а після цвітіння дуже важливо препарат Матч. Матч дуже добре працює проти плодожерки. Фазу безпосередньо до цвітіння на яблуні та груші можна розпізнати дуже легко, тому що вони викидають такі характерні гарненькі рожеві бутони, які буквально за 3-4 дні починають вже розпускатися. З середини травня, коли вже добре потепліє, потрібно активно працювати проти парші і борошнистої роси, також проти плодожерок. Тут використовуємо суміш потужних препаратів від хвороб Скор Топаз, особливо борошниста роса і парша, від шкідників, особливо східна плодожерка, попелиці, препарат Проклейм. Якщо ви хочете підсилити ефект або є вже якісь прояви основних хвороб, можна додатково застосувати препарат на основі сірки TOV Jet. Але його потрібно окремо від всіх препаратів розбавляти і проходитись або до обробки системними фунгіцидами, або після, день-два. Для більшості стійких сортів на присадибних ділянках можна вже обмежитись цими чотирма обробками. Але якщо ви хочете виключити розвиток хвороб і життєдіяльність шкідників, в подальшому можна використовувати також препарат Топаз в комбінації зі свічом і провести ще дві обробки, десь на початку в середині червня і десь на початку липня. Плюс до них додавати ще якийсь інсектицид, це може бути той самий матч і проклейм в чергуванні. Якщо ми говоримо вже про дуже нестійкі сорти, або якщо потрібно зберегти повністю зовнішній вигляд, особливо це на такому сорті як Golden Delicious, потрібно проводити набагато більше обробок. І для цього сорту та інших нестійких сортів є свої так звані сортові схеми захисту, які застосовуються переважно також в промислових насадженнях. В бакову суміш для підсилення росту і зняття стресу додаємо ізабіон антистресант. Для підсилення і продовження дії препаратів також можна використовувати прилипач глюстен. Це все про захист яблуні і частково груші, і переходимо до стратегії захисту черешні. Основною хворобою черешні є кокомікоз, він проявляється бурими плямами на листках і ураженням плодів. Може завдавати досить серйозного ураження деревам. Від нього ефективно працюють препарати Скор, Хорус і Міравіс. Досить часто на черешнях виступають плодові гнилі, від них працюємо препаратом Свіч. Зі шкідників черешні на перше місце, звісно, що ставлять вишневу муху, яка завдає дуже серйозного ураження плодам, особливо проявляється просто червивістю черешень. Багато хто це бачив, знає, наскільки неприємно. Проти цього шкідника найефективнішою боротьба є у період утворення завязі, це приблизно тиждень після цвітіння, і 10 днів після цього, у період росту плодів, набирання форми. Найкраще працює препарат Проклейм, особливо на ранніх черешнях, тому що він має досить маленький термін очікування. Серйозного ураження черешні можуть завдавати і попелиці, але проти них працює практично кожен інсектицид, тому тут зупинятися не будемо. І переходимо одразу до таблиці захисту. Розпочинаємо захист черешні з обробки по зеленому конусу, використовуємо препарат Хорус від хвороб основних, моніліоз, кокомікоз і так далі, і Актару від основних шкідників, особливо зимуючих. Фазу зеленого конусу на черешні розпізнати досить легко, тому що це перший тиждень-два від початку розпускання бруньок. Після першої обробки, десь приблизно за 10-20 днів, залежно від погоди, від температури, проводимо другу обробку перед цвітінням. Це одна з найважливіших обробок черешні, тому її бажано провести. Звісно, що в бакову суміш додаємо і інсектицид, можна вдруге використати препарат Актара. Коли провести обробку перед цвітінням черешні, визначити досить легко, тому що з'являються ще поки що закриті бутони. Після цього наступає фаза цвітіння. У цей період, звісно, що не проводимо обробки жодними препаратами, щоб не нашкодити ні рослині, ні бджолам. А вже от після цвітіння, або одразу після цвітіння, або в період утворення завязі проводимо ще одну обробку і використовуємо два препарати, комбінацію потужну – Хорус і Скор. Від шкідників використовуємо препарат Проклейм, особливо по ранніх черешнях, бо малий термін очікування. Це буде та сама найефективніша боротьба від вишневої мухи. Буквально через 10 днів до 2 тижнів після третьої обробки проводимо четверту обробку в період наливання плодів.
Тут використовуємо два препарати: Свіч від плодових гнилей і Проклейм від вишневої мухи, від зараження черв'яком, личинками. На надранніх черешнях навіть цієї четвертої обробки проводити не будемо. Тут використовуємо тільки ці два препарати, тому що у них малий термін очікування. Не використовуємо інші, бо в них переважно термін очікування до 30 днів. А черешня, як всім відомо, достигає в кінці травня, червень, можливо, навіть пізніші черешні на початку липня. Для підживлення і зняття стресу черешень можна в бакову суміш додавати ізабіон антистресант і для підсилення дії всіх препаратів прилипач глюстен. І на завершення поговоримо про стратегію захисту крупнокісточкових, тобто це слива, абрикос, алича, тому що в них більш-менш співпадає термін обробки і працювати потрібно від тих самих патогенів. Основною хворобою, особливо для абрикоса, є моніліальний опік. Він проявляється дуже рано, може проявлятися вже навіть в період цвітіння або одразу після цвітіння. Розпізнати цю хворобу дуже легко, вона проявляється повним відсиханням окремих гілок. В найгірших випадках може засохнути все дерево. Критично важливо у період перед цвітінням, тобто одразу після розпускання бруньок, провести обробку препаратом Хорус. Це системний препарат, який працює при низьких температурах. Він дуже ефективно бореться саме з моніліальним опіком і з іншими хворобами також, саме в холодний період, на початку розпускання бруньок. Зі шкідників можна виділяти сливових пильщиків, різні плодожерки і попелиці. Працюємо також з системними інсектицидами, як вказано в попередніх таблицях обробки і на попередніх культурах. Звісно, що найважливішими обробками є обробки після цвітіння і в період утворення завязі. Переходимо до таблиці. Першу обробку ми проводимо перед цвітінням, тобто одразу після розпускання бруньок. Бо на цих культурах фаза перед цвітінням наступає дуже рано, буквально 2 тижні після тріску бруньок. У цей період ще досить холодно, тому працюємо препаратом Хорус і додаємо до суміші Актару. Далі культури цвітуть, ми до них практично не підходимо, можемо тільки милуватися і після цвітіння проводимо наступну обробку. Тут працюємо препаратом Міравіс, дуже потужний препарат, він покриває практично весь спектр хвороб цих культур. І додаємо до бакової суміші інсектицид Енгіо, він досить непогано працює при холодних температурах. Рухаємось далі і третю обробку проводимо за 3 тижні приблизно після другої обробки, коли плоди набирають в діаметрі 5-6 мм. Тут працюємо трьома препаратами: препаратом Скор від всього спектру хвороб, препаратом Switch від плодових гнилей і додаємо інсектицид Актелік. В цей період можна використовувати досить сильний інсектицид, він буде дуже добре працювати від різних плодожерок, від пильщиків і так далі. І завершальну четверту обробку ми проводимо в другій половині травня, на початку червня, звісно, що залежить від погодних умов, препаратом Switch від плодових гнилей і препаратом Proclaim від шкідників. Як ви вже знаєте, ці препарати мають досить малий термін очікування, особливо це важливо на ранніх абрикосах. Якщо ми говоримо про пізні абрикоси або про пізні сливи, можна провести і п'яту обробку, десь за 3 тижні або за місяць після цієї, залежно від погоди, препаратом Хорус і додати якийсь інсектицид. До бакової суміші, особливо при стресових ситуаціях, додаємо антистресант Ізабіон і прилипач Глюстен. Щоб розкрити максимальний потенціал препаратів, всі обробки потрібно проводити профілактично і в жодному разі не допускати до розвитку хвороб.
Також дуже важливим моментом є те, щоб препарати були справжні, тому їх потрібно купляти у перевірених продавців і офіційних дистриб'юторів. Я свої препарати вже 2 роки беру у компанії Spectre Sad і завжди задоволений результатом. Подобається такий формат подачі схем захисту? Дайте мені знати обов'язково про це в коментарі. Якщо хочете отримувати сповіщення про нові випуски, підпишіться обов'язково на цей канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!